Прем'єр-міністр Бангладеш Шейх Хасіна подала у відставку і залишила країну на тлі масових протестів. Її резиденцію в столиці Дака захопили протестувальники. Також демонстранти пошкодили статую її батька, засновника держави Маджибура Рахмана. Як повідомляють індійські медіа, 76-річна Хасіна приземлилася на військовому аеродромі неподалік Делі. Також надійшла інформація, що вона попросила притулку у Великої Британії. Новину про її відставку озвучив командувач армії генерал Вакер Уз-Заман у телевізійному зверненні. Він сказав, що після консультацій буде сформовано тимчасовий уряд.
Будь ласка, не втрачайте віру та довіру до армії. Я беру на себе відповідальність і обіцяю захищати життя та майно людей. Дасть Бог, ми виконуємо ваші вимоги і повернемо мир та гармонію до країни. Я прошу всіх припинити насильство, убивства, хуліганство та протести.
Протести в Бангладеш виникли наприкінці червня і останніми днями переросли в сутички з поліцією. Загалом під час них загинуло принаймні 300 протестувальників, ще тисячі було поранено. Виступи почали студентські організації. Вони протестували проти квот, які резервують 30% державних посад за сім'ями ветеранів війни за незалежність Бангладеш 1971 року. Протестувальники називають квоти дискримінацією. Незабаром протести переросли в рух проти Шейх Хасіни. У січні вона переобралася на четвертий термін поспіль під час виборів, які бойкотувала опозиція. Новина про її втечу викликала тріумф протестувальників. Тисячі людей вийшли на вулиці попри комендантську годину.